Радуйся, радуйся, ой, радуйся, земле, ясен світ засвітився.
Святвечір вже на носі. Як святкуватимуть Різдво в Полтаві, дізнаємося у містян.
Ну, звичайно, будемо двадцять п'ятого, ну і, мабуть, зберемося і сьомого по старій традиції. А так стараємося вже переходити все по новому стилю.
Святкуватимемо Різдво цього року традиційно, як завжди, але вперше цього року святкуватимемо двадцять п'ятого грудня. Раніше ми святкували Різдво сьомого січня. Як завжди, на Різдво готуємо пісні страви. Не завжди <laughs> ми можемо приготувати дванадцять пісних страв, але намагаємося це зробити. Ходили до церкви, то, мабуть, і в цьому році.
Для дванадцяти пісних страв ми святкуємо перший день Різдва, народження Дажбога, і приходимо один до одного до рідні в гості. І столи вже дійсно застелені і пишно заставлені різними стравами.
Ну, завжди ми збираємося в своєму колі. Приходять наші друзі, куми, хрещеники. Ну, і зараз, звісно, може ж так і не буде, бо роз'їхалось багато. А так, звичайно, ми збираємося в колі своєї сім'ї.
На Різдво ми обов'язково їздили до хрещених наших дітей, возили вечерю хрещеним. Ще там в глибокому дитинстві до своїх хрещених їздили теж, возили вечерю, зустрічалися з рідними. А потім, коли сходила перша зоря, то ми зустрічалися всі за столом вдома у батьків.
А як святкуватимете Різдво ви? Пишіть у коментарі.